Симпатичний, екзотичний, птах. його звуть Гук і зараз його годують чимось смачненьким. Хочеться тобі якось відпочити від цього. Там слышать виход Падай. Хочеться дуже. Але у багатьох людей, яких ти знаєш, навіть мрії немає про відпочинок. Мій друг, мій кум, він почав надсилати фотографії російських військ, де вони розташовані. Ми побачили велику установку на зардському ставку, треба передати. І просив передати нашим розвідникам для того, щоб вони скоригували вогонь, я так розумію. Він зник, тому що зник телефонний зв'язок. Добрий день. А ви не підкажете, ви не знаєте Вова Самайда? Не знаєте такого?